Жовто-блакитний стяг замайорів у Нижньому Новгороді на Росії. За даними пропагандистських ЗМІ, він з'явився напроти будівлі Ф С Б. Такий перформанс неабияк обурив росіян. У соцмережах ті в істериці вимагали посадити за ґрати тих, хто його там підняв. Окрім того, росіяни бояться, що це своєрідний сигнал, і вважають, що цим все не закінчиться. Мовляв, далі можуть бути підпали військкоматів та вибухи у Росії.
Посадити на двадцять років тих, хто це повісив, а потім забезпечити, щоб із тюрми вони не вийшли.
Спалити цю тряпку!
А Крим наш. Головне, щоб це далі не розвивалось. Спочатку прапори, потім підпали військкоматів, а потім вибухи в метро.